Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобазова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Вітчизняне тваринництво, шляхи розвитку, подвірний забій худоби, за та проти, бізнес на козах, перспективно та вигідно. Наступного року мають набути чинності зміни до закону про безпечність та якість харчової продукції, а це означає заборону подвірного забою худоби. Володимир Миколайович розводить кроликів. Каже, справа вигідна. Ростуть швидко, їдять небагато, а чистого м'яса з кожного не менше 2 кіло.
Компенсуємо тим, що ми не можемо заробити більше, щоб купити, припустимо, в магазині, то ми вирощуємо своє.
А його сусід та тезка тримає свиней. Зараз у господарстві їх троє. Ростить поросяток до року, а потім на м'ясо та сало. Частину залишає для родини, іншу на продаж друзям та знайомим. Беруть залюбки, адже домашнє.
Навіть люди їздять за границю і то просять, щоб привезли. Не то, що просять, що там такий кусочок, там кілограма 3-4, там вези йому туди, обов'язково вези. Ну, от цього ніхто не відказується, тому що такого сала ніхто ніколи не зробить.
Але вже з наступного року продавати домашнє м'ясо, молоко та сир можуть заборонити, адже мають набути чинності зміни до закону про безпечність та якість харчових продуктів. Така вимога Світової організації торгівлі, до якої вступила Україна. Тож селянам можуть заборонити забивати вдома більше 5 голів ВРХ, свиней, птиці або кроликів на день. А все, що перевищує цю кількість, треба буде вести на спеціалізовану бойню з експлуатаційним дозволом та зареєстровану ветеринарною службою.
Чи змогли би ми обійтися без тієї кров'яної домашньої ковбаси, яка не вироблена у приватному секторі? Мабуть, ні. Це традиція. А чи шкодить це нашому здоров'ю? Я теж думаю, що ні. Я навіть переконаний, не шкодить, тому що ця продукція виробляється з таких продуктів, які практично не є носіями якихось хвороб. Але є світові вимоги, є європейські стандарти. І як тут бути? Звичайно, ми будемо в пошуках того компромісу, щоб і відповідати тим вимогам, і зберегти наші традиції.
Тому ветеринари спільно з Мінагрополітики пропонують відкласти ухвалення цих змін до 2020 року. А щоб стимулювати селян здавати худобу на забійні пункти, уряд виплачує їм дотацію. За 1 кілограм живої свинини по гривні 20, а за корів та бичків по 3 гривні.
Корисно, перспективно та вигідно. Про бізнес на козах наш наступний сюжет. 30 гривень за літр. Саме стільки коштує козяче молоко. Це втричі дорожче, ніж коров'яче, але покупців від цього не меншає.
У магазинних молоках нема тої всієї цієї вітамінів, чим у козячому. Козяче все-таки треба пити. Воно натуральне, воно домашнє.
Ну, кажуть, от раку полезно, особенно творог. Ну, я знаю, что полезно молоко. Деткам берут, это дуже полезно. Была возможность, я бы козочку держала.
Лікарі вважають, що козяче молоко максимально наближене до материнського за складом і властивостями. Воно містить понад сотню поживних речовин, вітамінів, ферментів, молочних жирів, білків та мінеральних речовин, а також уп'ятеро швидше, ніж коров'яче, засвоюється організмом як дитини, так і дорослої людини.
Его очень целесообразно принимать при ряде патологий, ну, в частности, язвенная болезнь, сердечно-легочная недостаточность. Ну, к примеру, разовая дозировка может быть, ну, не должна превышать 100 мл. Тогда это будет более эффективно и более лечебный вот эффект. И суточная дозировка для взрослого человека, даже который интенсивно ведет интенсивную физическую или психоэмоциональную деятельность, вот, все-таки не больше 600 мл за сутки.
Пані Марія почала тримати кізочок, щойно вийшла на пенсію. Зараз їх у господарстві дві. Вони головно й годують пенсіонерку.
Молочка зараз вони кітненькі, дають 1,5 літерки, а якщо будуть у їх маленькі козенятка, дає вона мені 3 літри.
Це від 90 гривень щодня, а поціновувачі такого продукту завжди знайдуться, каже пані Марія.
Сусіди купують у мене молочко. У кого маленькі діти є, ті купують. В общем, знаходять мене покупателі і беруть.
Знайти ринок збуту своєї продукції, за словами фермерів, найважливіше. Господарство пані Ірини свою молочку реалізує до дитячих садочків, шкіл та супермаркетів, м'ясо до ресторанів. Тут головне відповідні дозволи отримати. Також продають козенят. За одного породистого можна виручити від 1000 гривень.
Мы специализируемся на занинской породе. Она хорошо адаптирована в наших широтах, у нее очень вкусное, качественное молоко. И удой, я же говорю, от 4 до 6 литров. Ну и плюс еще она рожает 2-3 козленка за один окот.
Великих козоферм в Україні зараз не так багато, а тому утримання цих тварин – можливість селянам отримувати достойні доходи.
Специфіка ведення цієї галузі дозволяє говорити про те, що населення, не роблячи великих інвестицій в цю, так би мовити, галузь, має можливість зайняти ту певну нішу, яку вони не можуть зайняти в конкурентній боротьбі з виробниками свинини, наприклад, або там птиці.
А збувати свою продукцію селяни можуть на оптових ринках та ярмарках, без посередників та за вигідною для себе ціною.
Тримаєш три корови, отримай і доїльний апарат від держави. А як це зробити? Дивіться далі. Пан Олександр у господарстві тримає дві корови і одне телятко. Каже, молоко у корови на язиці, тож раціон худоби має бути збалансованим та поживним, а особливо у холодну пору року.
Жом даємо, макуха, ну, купляємо, шелуху купляємо. Ну і само собою дерть.
Красуня та Аза дають близько 22 літрів молока на добу. Цього вистачає не лише на сім'ю, а й на продаж. Молоко, сир та сметану у сімейства чужих купують постійні клієнти.
Сметана, сир. Звісно, робимо. Мене тут заказів пів этого. Сусіди забирають, тут що, отбою немає.
Аби молоко було чистим та якісним, корів доять спеціальним апаратом. Придбати такі установки допомагає Мінагрополітики. Так вже кілька років поспіль селянам компенсується вартість доїльного та охолоджувального обладнання.
Підтримка спрямована господарства населення, які мають і утримують три і більше корів, і спрямована на підвищення якості молока, яке вони отримують, це відшкодування вартості установок індивідуального доїння.
Минулого року селянам було нараховано 468 мільйонів гривень бюджетних дотацій на розвиток молочного скотарства. Така підтримка галузі продовжиться і цього року, а саму процедуру у міністерстві спростили.
Одноосібник бере справку в сільраді, сільрада підтверджує, і гроші йдуть на особистий рахунок. Простіше вже бути не може.
Загалом на підтримку дрібних та середніх сільгоспвиробників та розвиток кооперації на селі буде спрямовано основну частину держбюджету для аграрного сектору на 2014 рік. А великим сільгоспвиробникам держава компенсує частину витрат на будівництво тваринницьких комплексів та закупку племінного поголів'я худоби. Село Давидо-Микільське, Луганщина. До кордону з Росією 1,5 кілометри. Саме тут нещодавно ветеринари виявили вірус африканської чуми свиней в одному з господарств. Аби не допустити розповсюдження АЧС по всій країні, понад 200 голів свиней вже ліквідували. А також наразі продовжують вилучати їх у населення у 10-кілометровій зоні навколо осередку інфекції. Виплату компенсацій власникам худоби візьме під особистий контроль сам міністр.
Ми по ринковій ціні практично компенсуємо всі втрати, які отримують селяни, одноосібники, які утримували поголів'я свиней і вимушені в рамках рішення чрезвичайної комісії, в рамках санітарної зони ліквідувати своє поголів'я. Тобто компенсація відбувається.
Загалом в Україні утримується 4 мільйона голів свиней, а тому вірус АЧС – велика загроза для тваринництва та експорту. Зокрема, Росія з 3 лютого призупинила сертифікацію української свинини. Тож, аби й інші країни не заборонили імпорт цієї вітчизняної продукції, всіма компетентними службами вживається низка заходів для ліквідації цього захворювання Та недопущення його розповсюдження на території Луганської області та України в цілому.
Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про комплекс заходів щодо профілактики еймеріозів птиці та яку небезпеку для худоби несе генно-модифікована соя.
У новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» читачі зможуть дізнатися більше про те, яким буде держбюджет цього року, чи вигідно вирощувати раків та як захистити жито від хвороб.
Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент» запрошують всіх аграріїв відвідати 20 лютого міжнародний форум «Високомаржинальні культури», присвячений розвиткові ринку зернових та олійних культур, на якому виробники зможуть обговорити найактуальніші проблеми та шляхи розвитку галузі, а також дізнатися, якими будуть ціни на збіжжя у другій половині маркетингового року. Захід відбудеться в місті Київ в готелі «Редісон Блу». Газета «Рідне село» – газета для тих, хто працює на землі. Передплатити видання на 2014 рік ви зможете за індексом 89782 у будь-якому відділенні Укрпошти. Вартість передплати на рік – 51 гривня 60 копійок. Все необхідне до початку нового аграрного сезону для тваринництва та птахівництва, зернового господарства та плодоовочевої галузі буде представлено на міжнародних виставках «Зернові технології», «Агроанімал-шоу» та «Фрукти, овочі, логістика». А це понад 400 компаній-учасниць із 18 країн світу з кращими інноваційними досягненнями для сільського господарства. Чекаємо на вас з 11 по 13 лютого у виставковому центрі «Київекспоплаза» на Нивках за адресою місто Київ, вулиця Салютна, 2Б.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.